Відділення стоматології у Городоцькій багатопрофільній лікарні сьогодні нічим не відрізняється від приватних клінік. Висококваліфіковані фахівці надають послуги у сучасних умовах. Тут навіть найменший пацієнт буде почуватися затишно та комфортно. Віднедавна арсенал медичного інструментарію поповнили новим обладнанням. Це стало можливим завдяки підтримці місцевих меценатів.
Стоматологічне відділення хоче виразити велику подяку нашим меценатам Олександру Володимировичу та Галині Федорівні Грегам за придбання, такий внесок в наше стоматологічне відділення, стерилізаційні шкафи, автоклави, панмеди. Виразити вам їм дуже велику подяку за це.
Тутешня лікарня вже має статус кластерної, тож має відповідати цьому. А це означає, що попереду ще чимало оновлень. Тож без підтримки благодійників не обійтись. Усе устаткування, якого потребує медичний заклад, розбили на транші.
Надіємося на наступний транш буде саме призначений для забезпечення лабораторії, це в тому числі і меблі. В цьому транші буде передбачено кілька сучасних, надсучасних апаратів, які будуть проводити дослідження, яких не буде не тільки в Городоцькому районі, колишньому, а й Хмельницькій області.
Не залишають без уваги медичну установу і представники місцевої влади. Цьогоріч вдалося оновити фасади та встановити сучасний ліфт, якого вкрай потребували як пацієнти, так і персонал. Не залишать без уваги лікарню і в наступному 2024 році, адже під час бюджетної сесії вже заклали кошти на підтримку закладу. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина знову зазнала втрат. 20 грудня в останню путь провели 23-річного Івана Беринду. Згадують його як доброго та енергійного хлопця, який був відданий спорту.
Волейболом, футболом, чим тільки не займався. Що хотів, то грав, і все виходило. Це така людина, до якої ти міг звернутися, ну, поговорити, висказатись, він підтримав.
Іван закінчив Хмельницький ліцей номер 4. Він добре вчився та був товариським, а також невід'ємною частиною шкільного колективу.
Всегда везде участвував, такий був заводіла, був в класі. Дуже чудова дитина, спокійний. Нікуди ніколи не влазив, ніхто про нього нічого не чув. Дуже добра була дитина.
Улюбленою справою була 3D-візуалізація будинків. Свою роботу Іван обожнював, проте любов до України була сильнішою. Тож хлопець добровільно пішов захищати нашу державу від ворога. Загинув герой 4 грудня, виконуючи бойове завдання. Поховали Івана на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Щасливі очі, посмішки та щирі емоції. Напередодні новорічних свят у Хмельницькому провели благодійну виставу для дітей, які стали внутрішньо переміщеними особами.
Донецька обласна державна адміністрація, обласна військова адміністрація не могла залишити наших мешканців без різдвяних і новорічних свят.
Такі заходи проводять вже другий рік поспіль в рамках марафону добрих подій. Підтримали ініціативу представники Хмельницької обласної військової адміністрації, громадські організації та департамент культури.
Я думаю, що діти отримають задоволення і трохи зможуть відволіктися від тих наших сьогоднішніх повсякденних тривог, переживань від війни. Дуже хочеться, щоб наші дітки посміхалися, щоб закінчилась, завершилась ця війна, щоб Бог вразумив тих, кому вона потрібна, і нарешті прийшов до нас мир. Наші діти мають бути щасливими.
Виставу провели в театрі імені Старицького. Дітям показали нову версію історії «Попелюшка». Малеча ділиться. Такий захід подарував їм новорічний настрій. Та на зимові свята вони хочуть ще більшого чуда.
Я мрію про те, щоб наша країна стала вільною, щоб було мирно в нас.
Щоб повернутися додому.
Щоб війна закінчилася, щоб моя мама була здорова, щоб вона приїхала ко мені.
Загалом у Хмельницькій територіальній громаді понад 60 тисяч переселенців, з них чимало дітей. Тому під час війни їх варто підтримувати та дарувати свято. Тетяна Ржепянська, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Кожна область України славиться унікальними різдвяними звичаями. Цьогоріч колектив Кам'янець-Подільського фахового коледжу вирішив познайомити усіх охочих з традиціями Поділля. На заході гостини творчої родини буде цікаво усім, переконують організатори.
У нас буде етномайстерка з виготовлення різдвяних новорічних прикрас та оберегів до свята. У нас буде майстер-клас пов'язування хустки. У нас буде навчання співу традиційних українських колядок. Ну і на завершення вертепне дійство.
На кожне свято українська жінка обов'язково повинна мати хустку. Різдво – день, що приносить радість, чистоту та добробут в дім. Відповідно, колір хустки – світлий.
В кожному регіоні був свій спосіб зав'язування хустки, але і кожна жінка хотіла відрізнятись від іншої жінки, тому кожна придумувала, як найкраще можна зав'язати хустку. Зараз для нас це ціле мистецтво, а коли жінка справлялася з цим за декілька хвилин.
Особливою різдвяною прикрасою є дідух.
В нього є чотири поверхи, так як в нас є чотири пори року. В нього використовувалися різноманітні злаки, пшениця, жито, овес, травичка. Також льон як багатство. Дідух ділиться умовно на три світи – це самі Ніжки наші пращури, які тримають нас далі. Це ось наш світ і наші діти далі покоління. Верхній ярус.
Окрім цього, на Поділлі люблять прикрашати будинок витинанками. Тож студенти фахового коледжу проводили майстер-клас для внутрішньо переміщених осіб. І, звісно ж, ніхто не оминув уроки, аби заспівати спільну коляду.
Ну, я дуже збагатила свої знання про специфічність зачіски, про хустки, про традиції. Ми покуштували дуже смачну кутю, поспівали, з'ясували, які прикраси можна робити з паперу традиційні. Ну, це дуже надихає.
Мені дуже все подобається, дуже гарні майстер-класи, дуже гарні витинанки роблять, зав'язують хустки, дуже гарні роблять дідухи, все дуже гарно, все мені дуже подобається.
Дуже цікаво, дуже патріотично, українські традиції, способи проведення, прекрасний настрій, класні емоції. Щиро дякую.
Завершенням заходу стала вертепна вистава, але не традиційна, а більш актуальна для нашого часу.
Пеленами оповився. Хочемо його вітати. І царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало. І добро запанувало!
Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Що будете готувати на різдвяну вечерю?
Буду готувати холодець, і котлети, і голубці.
Хоча холодець, виходить, торт стандартно виходить.
Борщ, ну кутя перша страва, борщ, пампушки, рибні якісь страви, але все пісне обов'язково. І без алкогольних напоїв.
Традиційно кутя, різні салати, картопля. Так.
А ще що?
Ну, солодощі, фрукти. Це буде обов'язково крабовий салат, потім скумбрія буде. Що ще в нас буде? Перець папероні фарширований. Солодкий, він дуже смачний. Що ще? І, мабуть, якісь гріночки, щось таке.
Пісні блюда 6 числа будуть вареники, грибна юшка, борщ, капусняк, кутя, узвар, вареники.
Кутя, звісно, холодець. І хотілося б, щоб був би мир.
Картошка, оселедець, саме основне таке.
Кутю, рибу, капусту, певно. Ну, мабуть, як завжди, 12 страв пісних, як треба. Вареники з капустою.
Що будете готувати на різдвяну вечерю?
На різдвяну вечерю завжди їздимо в село до бабусі. В бабусі традиційних 12 страв, пісні вареники, пісний холодець шпротів, що ще, Ромчик? Пісний салат, желе.